Наймилосердніший Господи Ісусе, що перебуваєш між нами вдень і вночі, кличеш нас і чекаєш на тих, хто приходить поклонитися Тобі. Я поклоняюся Тобі і визнаю перед Тобою свою мізерність і нікчемність. Я дякую Тобі за всі ласки, якими Ти зволив мене обдарувати, а насамперед за ласку відкуплення мене з рабства гріха і повернення мені звання дитини Божої. Я дякую Тобі за те, що Ти дав мені свою Пресвяту Матір, як мою заступницю і заступницю за натхнення, яке привело мене до Твого дому перед Твоїм обличчям, щоб я могла благати Тебе і покаятися за образи, які я завдала Тобі своєю байдужістю і холодністю у Твоєму служінні. О Божественне серце мого Ісуса, моє серце не гідне Тебе, тому що воно слабке і нестійке, і неодноразово бунтувалося проти Тебе, але відчуває свою невдячність, кається у скоєних гріхах і сповнене каяття обіцяє бути вірним Тобі навіки. Зволь, отже, володіти ним, керувати ним, вирви з нього все, що у ньому не подобається Тобі, приборкай його потяги, очисти його бажання, викарбуй на ньому свій святий закон і навчи його постійно дотримуватися. Всемогутнє і наймилосердніше серце, благослови мою рішучість і зроби так, щоб лагідність, терпеливість, смиренність, презирство до мирських речей і всі чесноти, які характеризували тебе, були окрасою мого серця. Будь моїм провідником на тяжкому шляху земного життя, розрадник у моїх скорботах, мій притулок у небезпеці, мій захист від насильства лукавого. Пройми моє серце вогнем Твоєї любові. Дозволь мені любити Тебе понад усе. Дозволь мені бути вірною Тобі до кінця мого життя. Нехай ніщо не віддаляє мене від Твоєї любові. О Божественне серце мого Спасителя, благаю Тебе про це через дорогоцінну кров, пролиту від Тебе для мого спасіння, і я довіряю Тобі. Візьми мене під свій захист і волій привести мене до вічного життя, де я можу хвалити і обожнювати Тебе вічно. Амінь.